Звати мене Біленька Людмила. Я мама полоненого воїна, розвідника Азова ще з 14-го року.
Називається він «Як ти, солдате, на війні». Як темно, холодно і сумно, як ти, солдате, на війні? Чи ти вечеряв, брате милий, чи твої хлопці всі живі?
Сьогодні у нас у місті Тернопіль було дві презентації. Одна у книгарні, вірніше, в бібліотеці, в книгозбірні, інша у вашому просторі тут.
Чом доля вас нагородила тяжкими муками в житті? Злії нелюди накрили вогнем пекельним у пітьмі.
Що я можу сказати? Місто чудове.
За що вам випало так важко обороняти рідний край?
Воно мені рідне, бо мій чоловік з Тернопільщини.
Тримайся, воїне солдат, війні вже скоро буде край.
Це Лосятинський район, село Перемилів.
І будуть світлі дні і ночі, і буде мир на всій землі.
Там його родина і моя, зрештою, також.
А ти тримайся, чуєш, брате, ти захищаєш рідний дім.
Почуваюся, як у себе вдома. Дуже затишно. Люди дуже привітні. В книгозбірні нас приймали настільки тепло,
І ці наші вірші перетворюються на пісні.
люди так співпереживали, що всі наші хвилювання, що ми можемо якось когось може ранити нашими розповідями, чи може ці розповіді будуть недоречними.
Ми зараз з хлопцями ще одну пісню заграємо. Ми ще її дуже добре не підготували, так що ви строго не судіть. Називається вона «Війна», ця пісня. Але трошечки пізніше.
Але направду всі так тепло приймали нас, сказали нам так багато слів підтримки. Так хотілося їм нас обігріти, пригорнути, заспокоїти, запевнити, що повернеться з полону мій син,
Дякую вам. І я теж хочу сказати пару слів. Дякую, що ви всі зібрались.
що я не маю права втрачати надії, бо дуже багато таких самих родин і таких самих мам, як я, і у вас тут, і в Тернополі.
Дякую за таку компанію. От, дуже хочу. У нас гурт, є гурт «Сталь» така.
Ми були на вашій алеї слави.
От, і ми хочемо заграти вам пісню ще одну.
Що мене дуже вразило, це те велике серце,
Хочемо зробити вам такий комплімент і так само дякуючи всім рідним, всім
де написані на стрічках імена тих, хто зник безвісти,
людям, які зараз підтримують.
по кому родина не знає ніякої втішної інформації, допоки
Дякую вам. Ви самі дорогі нам.
кожен з них живе надією. І це велике серце, направду, я побачила тільки в Тернополі.
Дякую.
Бо коли ми були на презентації в Рахові, там мешканці також зробили таку алею надії, де виставили фотографії тих, на кого чекають, хто зниклий безвісти, хто в полоні.
І в Тернополі. Мене дуже вразила ця ситуація, мені це дуже припало до душі, тому що дуже важливо подарувати таким чином надію родинам і показати, що все місто, всі, хто проходить повз, вони дивляться на ці фото і внутрішньо бажають їм повернення. <clears throat> Ця підтримка, вона потрібна, вона настільки необхідна тим, хто переживає зараз такі страшні години невідомості, де їхній рідний. Чи навіть якщо вони знають, що він у полоні, але знають, що умови, які створюють в полоні нашим військовим, вони нелюдські, вони страшні, і вижити в тих умовах надзвичайно складно. Коли ми їдемо зі своєю презентацією, ми завжди сподіваємось на відгук, на той внутрішній заклик не мовчати.
Нема її. Ця пісня ще та, як казали, сира, що може і слова забути, але ми її мало розбирати.
Якщо вже ми маємо таке завдання, якщо ми зважились не мовчати і говорити, то наш голос має бути почутим, він має бути голосним.
Тим більше немає у нас басиста, він дуже спішив. Зіграємо, як зіграємо.
І ми стараємося, щоб нас чули. І ми закликаємо, щоб і інші родини, хто мають такий гіркий важкий досвід, не мовчали, розповідали про своїх рідних. Вони вартують того, щоб пам'ять про них була у наших родинах, була у наших державі, була у наших містах, у наших селах, щоб про них пам'ятали, знали їхні імена, пам'ятали їхні обличчя. Я думаю, що там десь у засвітах вони мусять знати, що їхня жертва не була напрасною, що ми пам'ятаємо її, ми щиро вдячні їм за це. І будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб перемога була за нами. Вони заслуговують бути пошанованими, а ми заслуговуємо бути вільними. Їхньою жертвою і нашою працею.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?